Коломию відвідав Андрій Шевченко. Народний депутат України у писанковому місті пробув 2 дні. За цей час він відвідав драматичний театр імені Івана Озаркевича та Коломийський педагогічний коледж. Як пройшла зустріч із студентами, знає Мар'яна Мацьків.
Український політик і журналіст Андрій Шевченко наш край відвідує не вперше і з великим задоволенням, адже родом народний депутат з Гвіздця, що на Коломийщині. До речі, від спілкування з молоддю та, власне, від самого педколеджу пан Шевченко отримав масу позитивних емоцій.
Я тут вперше в житті і насправді, азарт, молодість, ентузіазм. Я думаю, що кожен, хто думає про те, як змінювати країну, він повинен найбільше надії покладати саме на тих, кому зараз 18. Тому що ми знаємо, що справжні мрії нам даються не в 80, не в 60, а в 18. А потім люди діляться на тих, хто цим мріям вірний, і тим, хто від них відходить. Тому от по настрою колосальний заряд позитиву, хороших вражень, з яким хочеться перевертати гори, з таким настроєм легше стояти за країну там, в Києві.
На зустрічі із студентами та викладачами закладу нардеп ділився своїм баченням ситуації в Україні. Зачепив Андрій Шевченко також проблему цензури, бо він вже друге скликання очолює комітет з питань свободи слова та інформації.
На таких зустрічах зі студентами, з молоддю, я завжди кажу найголовніше – все в наших руках. Що б нам не казали, що все вже за нас вирішено, що всі вже місця зайняті, що всі дороги вже закриті і перекриті тим, кому треба, і тим, кому не треба. Це все дурниці. Все в наших руках. І я думаю, що насправді і в недавні роки нашої історії, і раніше ми знаємо, що коли люди були по-справжньому вірили в себе, їм давалися величезні дива, величезні чудеса. Я думаю, що те покоління, яке зараз отримує свої дипломи, яке зараз навчається, воно буде жити в дуже успішній Україні, яка буде зроблена їхніми руками.
Задоволені заходом як господарі закладу, студенти, так і столичний гість. Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, програма «Події НТК». Нещодавно у житті педагогічного коледжу сталася ще одна приємна подія. Делегація від закладу побувала у румунському місті Ясси. Там наші викладачі і талановиті студенти показували свої вокальні і танцювальні таланти. Виступали вони у рамках відзначення 197-ї річниці від дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. До речі, у Яссах коломияни вже вдруге. Так само вдруге їх гостинно приймав Національний коледж мистецтв Октав Банчіла та Яська філія Союзу українців у Румунії. З подорожі наша делегація привезла багато вражень. Особливо їх захопили виступи румунських дітей та студентів на українській мові.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, На Вкраїні милій, щоб лани, широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Такі мистецькі візити стали доброю традицією для обох сторін. Сприяє цьому Асоціація дружби між Румунією і Україною, яка має свої центри у Яссах і у Коломиї. Між іншим, створили організацію 3 роки назад за участю саме педагогічного коледжу.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.